Всім привіт! Це YouTube канал мережі магазинів Мотостор. І знаходжусь в пункті приймання металу для того, щоб перевірити реальну вагу трактора Кентавр 504 заводу HANWO, модель TB-504. Буде окремий повний детальний огляд цього трактора. Ви бачите, що це величезний трактор. Думаю, навіть по відео видно, що трактор дійсно великий. Тут комплект спереду противаг, комплект колісних противаг. Трактор дійсно височенний на великих колесах. Спереду 24 колеса, позаду 32. Навіска розрахована по даним виробника на тонну 200 на змінних яблуках і дійсно готова до важких робіт. Ось так, як ви бачите на цьому відео, трактор має реальну вагу 3100 кг. Ви будете здивовані, але це дійсно так. Хороший трактор, і скажу одразу, що детальний огляд буде окремо знятий для YouTube каналу. Дивіться далі його. А ціна такого трактора 17 600. Кому відео сподобалось, не забудьте поставте лайк. Хто готовий купити, одразу дзвоніть 066 949 90 90. Ну а в коментарях обов'язково не лінуйтесь, прокоментуйте, що ви думаєте по візуальному технічним характеристикам, зовнішньому дизайну і взагалі продумаєте про вагу цього трактора. Дякую всім за увагу і до зустрічі в повноцінному огляді трактора заводу HANWO.